Древній білокам'яний храм Галицької землі, який бачив величну історію княжої доби, у двадцять першому столітті святкує свій ювілей – вісімсот тридцять років. З цієї нагоди до історичної пам'ятки з'їхалось численне духовенство на чолі з єпископом Миколою Семенишином, представники влади, мешканці Галицької громади та медичні працівники, професійне свято яких співпало з храмовим. Більше того, святий Пантелеймон, ім'я якого носить храм, є покровителем лікарів та військових. Поважного духовного гостя на подвір'ї храму вітала парафіяльна молодь і діти, представники місцевої влади. Далі отець Василь Завірач, парох храму, запросив єпископа Миколу очолити архієрейську божественну літургію. Молилися за жертовність лікарської справи, відважність наших воїнів та мир і Боже благословення для української землі.
Ми сьогодні в особливий спосіб молимося до великомученика Пантелеймона за наших медиків. А вам, дорогі медики, дякуємо. Дякуємо за вашу невтомну працю, дякуємо за ваш труд, дякуємо за ваше любляче серце, за вашу жертовність. Святий великомученик Пантелеймон також є покровителем воїнів. Щодо воїнів можемо багато говорити, але інколи краще помовчати і у тихій молитві віддавати, продовжувати віддавати їм шану, вдяку і молитву до Господа за них.
Літургія в такому храмі є особливою. Тут понад вісім століть лине молитва до Бога. У кожен період різні прохання, різні подяки Всевишньому. Тут оживає наша історія. Тут навіть щоденна молитва звучить інакше. По завершенню літургії відбулося урочисте освячення води. Далі життєдайною прохолодою було окроплено усіх присутніх. Владику Миколу всі радо приймали, а він щедро роздавав своє благословення. Спілкувався з вірянами та охоче зі всіма фотографувався. На святкуванні того дня було й чимало медичних працівників, бо не тільки з уміннями, як кажуть, але й з Божою поміччю щоденно стоять на сторожі здоров'я людей.
Я кажу, що лікарі це є, це є руки або інструмент Бога. Це в першу чергу. А в другу чергу просто воно надихає, надихає до того, щоб жити, працювати, допомагати, само собою, нашому українському населенню, яке працьовите, хороше. Само собою, також є, знаєте, Професія, а є, допустимо, знаєте, у нас є, напевно, що у медиків швидше і покликання. Тому що медик все ж таки, знаєте, це є в першу чергу, має чітко думати, швидко думати і швидко реагувати на якісь певні події.
Ювілею храму також радіє очільник Галицької громади Олег Кантор, бо це, як каже, привертає увагу громадськості до нашої історичної спадщини.
На великому величному місці біля величної святої парохії храму Пантелеймона.
Автентичність цього храму, він є, дуже велику цінність має, і нам потрібно робити все для того, щоб цей храм більше відвідували і місцевих жителів, і гостей нашого міста, які, щоб вони відчували ту е, давнину і дух, який тут існує.
І я запрошую до слова для того, щоб трішки розказати вам, яку цінність має ця пам'ятника, пам'ятка наукового співробітника Національного заповідника Давній Галич Андрія Гусака.
До Дня медика і до вісімсот тридцятої річниці першої згадки про цей храм святого Пантелеймона відбулася архієрейська служба Божа, яку очолив владика Микола.
У українському державотворенні. Галич дало назву цілому регіону. У дванадцятому столітті на цих землях було більше двадцяти мурованих церков. Зараз до сьогодні, які є різними мовами, вони часом є цікавішими за літописи, тому що вони розказують нам, свідчать про високу освіченість жителів Галицького князівства, а пізніше і Галицько-Волинської держави.
Надзвичайно приємно було сьогодні разом молитися за мир, за зцілення немічних і, дай Боже, здоров'я всім медикам, які в тилу, а тим більше на передовій, зцілюють і надають допомогу нашим воїнам, які забезпечують нам такі комфортні умови.
Вони зберегли імена перших священників, паломників.
Згодом очільник громади вручив подяку церковному братству та сестринству, науковим співробітникам за вагомий внесок у збереження національної історико-культурної спадщини та з нагоди вісімсот тридцятої річниці храму. Святкування продовжилось музичними виступами виконавців Галицької громади.
О, Боже правий, дай сили горіть, коли навколо темрява і серце болить.
Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».